Час місцевих новин на каналі TV-4, в ефірі «Провінційні вісті». Вітаю вас. Санну трасу у Кременці не використовуватимуть. Таке рішення ухвалили після позапланової перевірки шести дитячо-юнацьких спортивних шкіл, які перебувають на балансі обласної ради. Заклади вирішили перевірити після загибелі школярки на санній трасі у Кременці наприкінці травня цього року. Комісія доручила посилити дотримання заходів безпеки, використовувати тільки ті спортивні споруди та інвентар, які не несуть загрози життю і здоров'ю вихованців спортивних закладів Тернопільської обласної ради. Також звернулась із клопотанням до Тернопільської обласної військової адміністрації щодо необхідності виділення необхідних коштів для ремонту і утримання спортивних споруд, щоб гарантувати безпеку для спортсменів, адже вихованці наших шкіл є учасниками не тільки всеукраїнських, а й міжнародних та олімпійських змагань. Збудована ще у сімдесяті роки свого часу санна траса була потужною олімпійською базою Радянського Союзу. Сьогодні перебуває в аварійному стані. Нагадаю, двадцять четвертого травня під час тренування на Кременецькій санній трасі загинула дев'ятикласниця Діана Новосад. Коли дівчина спускалась з дерев'яної траси, відламалась дошка. Поліцейські відкрили кримінальне провадження за порушення правил безпечної експлуатації споруд, що спричинили загибель людини. Турбота про захисників. Сім сертифікатів на придбання житла отримали військовослужбовці нашого краю та їхні сім'ї. Загальна сума виплат майже чотирнадцять мільйонів гривень. Загалом ще з початку антитерористичної операції на сході країни в області вручили сорок шість таких сертифікатів. Більше у нашому сюжеті.
Житло захисникам. Сім грошових сертифікатів на придбання помешкання вручили у Тернополі. Отримали їх бійці, які з перших днів війни стали на захист нашої країни, а також їхні сім'ї. Загальна сума виділених коштів – близько чотирнадцять мільйонів гривень.
В цьому році ми вже роздали одинадцять квартир військовослужбовцям, які е, теж відповідно захищали нашу країну. А якщо брати загалом з початку АТО, це сорок шість квартир.
Замість бійця Артема Комісарчука прийшла отримати сертифікат його дружина Тетяна. З початку загострення ситуації на сході країни чоловік повернувся за кордону та взяв до рук зброю. Своєї черги на житло подружжя чекало вісім років.
Чоловік у дві тисячі чотирнадцятому році служив, отримав захворювання і інвалідність другої групи, перебував рік часу в полоні, і після того ми стали на квартирну чергу.
З початку повномасштабної війни чоловік знову ж повернувся на фронт та став на захист країни, адже не міг залишатись осторонь. Проте невдовзі Артем внаслідок бойових дій отримав поранення на Харківщині.
Це було вибухове поранення, в нього зараз відсутня частина ноги вверху, бореться з інфекцією, поранення голови, живота, рук.
Це було важке поранення, він до цих пір десять місяців вже лежачий.
Наразі Артем проходить лікування. Тетяна каже, така допомога для їхньої сім'ї – вагома підтримка, адже самостійно заробити на житло буде важко.
В Україні більше не буде ес ем те. Верховна Рада схвалила законопроект про декомунізацію. Документ, зокрема, передбачає, що в Україні зникне поняття селища міського типу. До складу Тернопільської області входять сімнадцять селищ міського типу. Тепер вони матимуть інший статус. Відповідно до схваленого законопроекту, усі населені пункти з компактною забудовою і чисельністю населення понад десять тисяч жителів матимуть статус міста. Міста, які не відповідатимуть цьому визначенню, не будуть понижені у статусі. Населені пункти з переважно садибною забудовою і чисельністю населення понад п'ять тисяч жителів будуть просто селищами. Всі ес ем те після початку дії цього закону будуть вважатися селищами. Інші населені пункти будуть у статусі села. До початку російського вторгнення в Україні нараховувалось вісімсот вісімдесят п'ять селищ міського типу. До складу Тернопільської області входять сімнадцять селищ міського типу. Це Велика Березовиця, Великі Бірки, Вишнівець, Гримайлів, Гусятин, Дружба, Микулинецька селищна громада, Заводське, Залісці, Золотий Потік, Козлів, Козова, Коропець, Мельниця-Подільська, Микулинці, Підволочиськ, Скала-Подільська і Товсте. Ще одною новизною цього законопроекту є введення поняття поселення. Це компактне місце проживання людей за межами населеного пункту, наприклад, дачні кооперативи чи мобільні містечка для переселенців. На дев'яносто дев'ятому році життя пішла у засвіти остання зв'язкова УПА з Яблунова Копичинецької громади Софія Шастків. Молодою дівчиною перейшла у підпілля, допомагала разом із родиною українським патріотам, які переховувались від енкаведистів у лісах. У тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році на сім'ю влаштували облаву, після чого батька Софію та її сестру Ганну виселили до Хабаровського краю. Там дівчина познайомилась з майбутнім чоловіком, сім'я якого теж була на виселенні. Разом працювали на каторжних роботах, спільно народили і виховали трьох синів. Згодом повернулись до рідного села. Пані Софія не раз говорила: «Я рада, що дожила до синьо-жовтого прапора, герба і тризуба і нашого гімну України. Ми боролися за вільну Україну, і наша боротьба увінчалась здобуттям незалежності нашої держави». Вічна пам'ять світлій людині. Білобожницька громада, попри важкий час в Україні, продовжує допомагати Збройним силам і наводити лад вдома. А нещодавно за підтримки Білобожницької громади діти загиблих героїв та учасників бойових дій мали оздоровчу поїздку у Карпати. Про роботи, які тривають у селі, та плани на майбутнє громади. Дивіться далі.
У такий важкий час для всієї країни громади Тернопільщини продовжують як допомагати Збройним силам України, так і розвиватися та проводити ремонтні роботи у своїх громадах. Не виняток і Білобожницька територіальна громада.
В галузі медицини на сьогоднішній день тривають повні ремонти в двох амбулаторіях. Це є село Білобожниця та село Джурин. Також сьогодні розпочаті великі ремонти в будинках культури в селі Білобожниця, це центральний будинок культури.
Також у Білобожницькій громаді тривають ремонтні роботи культурних закладів, а саме великого актового залу у селі Косів, а також уже капітально відремонтували будинок культури у селі Білий Потік.
В галузі освіти продовжуємо готуватися до, напевно, що знову ж важкого опалювального сезону. Закупили котли щодо заміни, оскільки вже в багатьох школах котли багато років не замінювалися, відповідно, є необхідність замінити для того, щоб наші дітки були в теплі.
Нещодавно діти загиблих на війні героїв, діти учасників бойових дій, а також малеча, яка має успіхи у навчанні, за підтримки Білобожницької громади мали оздоровчу поїздку в Карпати.
Не просто поїздку як відпочинок, а освітянську поїздку з релігійним напрямком, щоб діти наші розуміли Карпати не тільки як місце відпочинку, а й як місце духовності. За відгуками дітей, а також вчительського персоналу, який був, поїздка була дуже вдалою, діти згуртувалися, забули на хвилю про ту страшну війну.
За словами Віктора Шепети, найближчим часом у Білобожницькій територіальній громаді планується оновлення сховищ у навчальних закладах, аби діти у новому навчальному році почувалися у безпеці.
Згуртовані й незламні свято вулиці та десятиріччя храму відзначили мешканці будинку на Бродівській, п'ятдесят у Тернополі. Останнім часом прибудинкова територія помітно покращила, з'явився дитячий майданчик, стару бруківку замінили на нову, а також люди радо прийняли нових мешканців, українців з різних куточків країни. Як святкували, розповість Тетяна Скиба.
На святкову службу до церкви святого пророка Іллі у Тернополі зібралося чимало людей. Парафіяни відзначили десятиріччя від дня створення храму, а мешканці будинку Бродівська, п'ятдесят вирішили відсвяткувати ще і День вулиці.
Відбулася літургія, посвячення води, мирування людей. Зараз при на, накриті столи для людей, і люди пригощаються.
Попри святкування, люди разом згадали і про ті події, які їм довелося пережити. У травні цього року будинки мешканців цієї вулиці зазнали ракетних ударів.
Тут також були вибиті і вікна, побите скло, шиби, двері. Але нічого, мешканці зібралися, зробили такі ремонтні бригади своїми силами, за допомогою міської ради, спонсорів, які приклалися, зробили і відновили все, що було.
Крім цього, з початку повномасштабного вторгнення у будинку з'явилося близько сотні нових мешканців, які вимушено тікали від війни і знайшли прихисток у Тернополі.
Ми їх поселяли в квартири, де не було людей. Наші повиїжджали, там хто в Польщу, хто куди до родичів. То ми їх поселяли в ті квартири. Отут біля магазину є готель. Ми передзвонили до власника магазину, і він дозволив поселити п'ятдесят людей в готель безплатно.
Ми мали такі з ними зустрічі, це були такі спільні обіди, де вони всі зустрічалися. Просто сльоза накатується, коли ти не чуєш різниці, що чи люди з Одеси, з Харкова, з Луганська, чи з Тернополя. Ми всі були разом, ми всі є Україна. І якраз в цьому місці можна було це почути і об'єднатися.
Упродовж півтора року в будинку на Бродівській живуть Ольга та Ніна. Обидві приїхали з Лисичанська. Пережили чимало моментів, найбільше вдячні за підтримку небайдужим людям.
У нас внучечка тут народилася, Софійка. От. І нам дуже люди допомагають, і дитяче давали, і питання дитяче давали, і памперси. Ну, ми задоволені, нам дуже добре тут, нам дуже подобається.
Дуже багато знайшли добрих, порядних, адекватних людей, які до нас віднеслися з добротою.
Учасники свята переконані, такі зустрічі під час війни об'єднують, а коли українці разом, їх не здолати жодному ворогу.
Такими подіями завершується інформаційний липень. До зустрічі на каналі T V чотири.